Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги міні-електрогриль. Це універсальний кухонний прилад із можливістю приготування кількох страв. Виконуючи роль тостера, електричної духовки та плити, він підходить для різноманітних варіантів сніданку. Чудово приготує бутерброди, млинці, вафлі та навіть пончики. Функція електричної духовки дозволяє випікати та розігрівати, додаючи гнучкості вашій рутині приготування їжі. Завдяки компактному дизайну цей електрогриль ідеально підходить для невеликих кухонь.